Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Довбик офіційно повідомив Жироні про своє бажання. Україна вилетіла з Олімпіади, зазнавши поразки від Аргентини у вирішальній грі. Яремчук поділився враженнями від початку нового етапу у своїй кар'єрі. У мене гарне передчуття. Повний треш. Клуби С Ш А купив футболіста збірної Росії за дванадцять мільйонів євро. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Нападник Жирони збірної України Артем Довбик офіційно повідомив свій клуб про бажання продовжити кар'єру в Ромі. Він хоче не просто піти, а бути проданим саме в Рому. Сам українець і його агенти дали ясно зрозуміти це каталонському клубу. Як інформує інсайдер Фабриціо Романо, тим самим Довбик де юре попросив Жирону відпустити його. Наразі спортивний директор Джалло Россі Флорен Гізольфі перебуває в Жироні. За словами інсайдера Еммануела Вендіті, коли спортдир приїжджає на зустрічі з першими особами клубу, часто це означає пошук конкретних або альтернативних фінансових рішень. У цьому випадку стратегія могла б включати виплату частини суми гравця молодіжної команди для полегшення трансферного бюджету Довбика. Однак, ймовірно, Гізольфо вирушив до Каталонії, щоб остаточно закрити угоду. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші сто підписників. Вам не складно, а нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. У нашій групі повторилася історія з Євро двадцять чотири, коли всі команди перед останнім туром мали рівну кількість очок – по три. Збірна України трималася на третій сходинці, однак за півтори години до початку зустрічі з Аргентиною перемістилася на другу. Саме туди синьо-жовтих ставила ФІФА, а МОК рахував за своєю системою. Після звернення від УАФ виявилось, що рахувати треба саме за правилами ФІФА. Для підопічних Руслана Ротаня мало що змінювалося. Марокканці навряд чи б розділили очки з Іраком. Там очікувалася перемога африканців. За такого розкладу нас влаштовувала тільки перемога над Аргентиною. Всі інші варіанти здавалися малоймовірними. На жаль, за сміливу гру з м'ячем синьо-жовтих покарали. У тренерського штабу аргентинців зіграли заміни. Кадри вирішують все. На жаль, це правило спрацювало проти підопічних Руслана Ротаня. Збірна України вилітає з футбольного турніру Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. Далі йдуть Марокко та Аргентина.
Форвард Роман Яремчук прокоментував свій перехід до нового клубу. Я дуже радий опинитися тут, оскільки це великий європейський клуб, який усі знають. Тут чудовий проєкт і тренерський штаб, який зіграв свою роль у моєму приході. Я думаю, це правильне рішення в моїй кар'єрі. У мене гарне передчуття. Я буду старанно працювати для команди, щоб забити багато голів. Це найбільший клуб Греції. Минулого року вони виграли Лігу конференцій. Сюди завжди приїжджають великі гравці. Одні з найкращих футболістів завжди тут. Перші кілька днів я думав про пропозицію, потім поговорив з тренером і швидко ухвалив рішення. Тому я тут. Вболівальники чекають від мене голів і титулів. Це те, що їм потрібно від мене. Я не хочу говорити сьогодні занадто багато і давати обіцянки, але я хочу зробити їх щасливими. У кожній грі я хочу викладатися на сто відсотків, щоб дарувати їм радість, цитує Яремчука газета з посиланням на соцмережі Олімпіакоса. Алексей Міранчук змінив італійську Аталанту на американську Атланту Юнайтед. Клуб заокеанської ем ел ес Атланта Юнайтед оголосив про підписання двадцятивосьмирічного півзахисника Аталанти та збірної Росії Алексія Міранчука. За футболістом американці уклали контракт до кінця двадцять сьомого року з опцією продовження ще на дванадцять місяців. За неофіційними даними, трансфер Міранчука обійшовся Атланті Юнайтед у дванадцять мільйонів євро. Міранчук з вересня двадцятого року виступав в Італії за Аталанту. У березні цього року італійський клуб оскандалився в соцмережах, коли зробив репост забитого м'яча хавбека за збірну Росії у спарингу проти Сербії. За цей вчинок клуб з Бергамо присоромив екс-гравець Аталанти та чинний футболіст збірної України Руслан Маліновський. Британське видання Score дев'яносто, яке спеціалізується на різноманітних рейтингах, опублікувало свою версію п'ятірки найкращих форвардів двадцять четвертого року станом на поточний момент. Першим у цьому рейтингу вказано лідера атак англійського Манчестер Сіті Ерлінга Холланда, а п'ятим вказано представника України нападника іспанської Жирони Артема Довбика. Топ п'ять нападників світу двадцять четвертого року за версією Score дев'яносто виглядає наступним чином. Перше місце Ерлінг Холланд, Манчестер Сіті. Друге Лаутаро Мартінес, Інтер. Третє Гаррі Кейн, Баварія. Четверте Серу Гірассі, Боруссія Дортмунд. І п'яте Артем Довбик, Жирона. Евертон представив свій новий виїзний комплект форми на сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Технічним спонсором клубу стала компанія Castore. Нова форма виконана в чорному кольорі з жовтими елементами. Логотип на формі має вигляд жовтого п'ятикутника. У презентації нової форми взяв участь український захисник Евертона Віталій Миколенко. Комплект уже доступний для покупки в клубному магазині за ціною сто десять фунтів.
До слова, нині Віталій відновлюється після ушкодження, якого зазнав на Євро двадцять чотири. Контракт українця з Евертоном чинний до літа двадцять шостого року. Трансфермаркет оцінює його у двадцять вісім мільйонів євро. Вчора, тридцятого липня, півзахисник київського «Динамо» Андрій Ярмоленко відповів на питання журналістів на прес-конференції перед матчем відповіддю із сербським «Партизаном» у рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів, який відбудеться сьогодні у Белграді. Андрію, чи важко налаштовуватися морально на матч відповідь після впевненої перемоги в першому поєдинку? Загалом не важко, ми професіонали, знаємо, що далі проходить команда, яка виграє протистояння за сумою двох поєдинків, тому ми налаштовуємося на серйозну гру. Добре, що досягли такого результату в першому матчі, але завтра буде зовсім інша гра. Поділіться враженням від першого матчу, як гри, так і атмосфери, яку створили вболівальники на трибунах. Звичайно, хочеться подякувати нашим вболівальникам-українцям, які прийшли на цей матч та підтримали нас. Але я б не хотів говорити зараз про перший матч, оскільки це вже історія, і нам потрібно налаштовуватися на майбутній поєдинок, ніби це буде лише перша гра у протистоянні. Нам потрібно забути той результат та виходити показувати хороший футбол і досягти результату. Лівий берег та Минай зійшлися в вирішальному матчі фіналу чотирьох за останнє місце в У П Л. Обидві команди на попередній стадії дотискали суперників у серії пенальті. Лівий берег сенсаційно вибув Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, а Минай влаштував трилер з шістьма голами проти Епіцентра. Втім, місце в еліті залишилося тільки одне – абсолютний дебютант або чергове воскресіння закарпатців. В цьому матчі команда Лівого берега розгромила команду Минай з рахунком три нуль. Лівий берег вперше в історії вийшов в еліту, довершивши таблицю шістнадцяти учасників, а Минай таки паде в першу лігу. За інформацією «Тато таке», клуб «Колос» домовився з «Шахтарем» про річну оренду Едуарда Козика. Навесні двадцятиоднорічний центрбек виступав за Карпати, чотири матчі двісті п'ятдесят хвилин. Орендна угода львів'ян з гірниками була розрахована на один рік, однак була перервана на прохання самого футболіста. У минулому сезоні Козик відіграв у дев'яти матчах. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте подобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.